Всім привіт, дорогі друзі. Будемо зараз розбиратися з виборами в Німеччині. Надзвичайно важливо, щоб там виграла доволі така серйозна партія, яка готова збільшувати нам підтримку, допомагати. Німеччина потрібна суб'єктна, сильна, та, яка буде будувати європейську безпеку, а не ховатися. Не знаю, хто там де ховається, хто там де зелені ховаються, де соціал-демократи ховаються. А от християнські демократи не ховаються. Це прекрасно. Зараз ми будемо говорити багато про що, про основні електоральні проблеми Німеччини і хто намагається працювати, аби вирішити їх, а хто просто знову-таки ховає голову в той ж самий пісок. Напередодні виборів у Німеччині 23 лютого напруга зростає, а виборча кампанія стає дедалі жорстокішою. Особливо ситуація загострилась після того, як правоцентристський Християнсько-демократичний союз разом із союзними християнськими соціалістами запропонували Бундестазі законопроєкти щодо посилення політики міграції та надання притулку. Оскільки консерватори не змогли дійти згоди з соціал-демократичною партією та зеленими, лідер ХДС Фрідріх Мерц вирішив рухатися вперед і заручився підтримкою ультраправої альтернативи для Німеччини, щоб просунути свій план в парламенті. Це викликало обурення опонентів, які звинуватили його у порушенні післявоєнного консенсусу про відмову від співпраці з ультраправими. Десятки тисяч людей вийшли на протести. Його розкритикували і сумновідомі постаті, такі як Меркель, яка відкрила свого поганого рота. Мовляв, такий-сякий, пішов на співпрацю з фашистами, тварина. Хто загалом би говорив би, сама ти пішла на співпрацю з нацистами московськими, поняла ти? Меркель, блін. Детальніше про це, до речі, читайте на нашому Telegram-каналі «Останній капіталіст». Дуже багато якісної, цікавої інформації. Посилання буде в описі до цього відео. Отже, взагалі опитування показало, що 43% німців підтримують дії ХДС у Бундестазі, хоча і 49% вважають співпрацю з альтернативою неприйнятною. Попри це, рейтинг ХДС не постраждав, партія зросла до 31%, а альтернатива піднялась до 21%. Мерц запевнив, що не буде співпрацювати з ультраправими. 33% німців вважають його хорошим кандидатом у канцлери, що на 5% більше, ніж наприкінці минулого року. Тож ці мітинги і протести, які там робили ліві, вони, по суті, нічого йому не зашкодили. А робили вони протести проти абсолютно того, що підтримують 97% німців. Вони хочуть, аби нарешті в Німеччині покращила ситуація з міграційною політикою. А традиційні партії це ігнорують. Ну, хто їм доктор? А Мерц, в принципі, робить, що треба. Рейтинги його конкурентів Роберта Хабека «Зелені», Аліси Вайдель «Альтернативи» та чинного канцлера Шольца значно гірше. Тобто Мерц, по суті, основний кандидат на канцлера. Масло в вогонь підливають і злочинці з-поміж мігрантів. Наприклад, 2 тижні тому мігрант зарізав дворічну дитину в садочку. Системні партії нічого не придумали краще, як провести мітинг проти ультраправого насильства. Ну, уявіть собі, обдолбались чи що. І відомо, що 97%, повторюсь, громадян Німеччини бажають більш жорсткого 41%, або просто послідовного та всеохоплюючого 56% застосування обмежень на міграцію. І тільки Альтернатива для Німеччини та ХДС це обіцяють. Тому, на мою думку, християнські демократи сьогодні рятують німецьку демократію. Якщо не християнські демократи вирішать цю проблему, потім прийдуть товариші із колишнього штазі в альтернативі, так? І закриють це питання інакшим чином. Навіщо ігнорувати проблему, яку турбують багатьох німців? У мене он друг недавно з ним спілкувався, каже про те, що там в сфері послуг, там той ж самий інтернет провести, коли німець бачить так виразно неєвропейське обличчя, закривають двері зараз. Ну, <laughs> просто закривають двері, не хочуть приймати послуги, хоча він там підписав контракт, договір на подання цих послуг і інше, не хочуть взагалі мати справу, жодних. І це в західних землях, дорогі друзі, в західних, не в східних. Що ж робитиме Мерц у разі приходу до влади? Лідер ХДС пообіцяв реалізувати свій п'ятиступеневий план вже в перший день після приходу до влади. Його пропозиція передбачає постійні прикордонні перевірки та відмову в'їзді всім нелегальним мігрантам, включно, звісно, з пошукачами притулку, фактичне замороження допуску. Критики порівнюють це з діями Віктора Орбана, адже такий крок суперечить законодавству ЄС. Канцлер Олаф Шольц прямо заявив, що Мерц ризикує втягнути Німеччину у правову конфронтацію з європейськими інституціями та сусідніми країнами, які можуть прикласти міграційний тягар на Берлін. Шольцева влада вже запровадила суворіші прикордонні заходи, але депортації залишаються проблемою. За 2 роки Німеччина видворила менше 10% нелегалів, яких мала повернути до інших країн ЄС. Мерц хоче діяти жорстко, навіть якщо це означатиме порушення правил ЄС. Його план може спричинити ефект доміно, примушуючи сусідів також посилити контроль. Тоді придеться загалом Європейському Союзу міняти ситуацію, а саме поводження з мігрантами. Тому що якщо Німеччина відмовиться, то про що тут говорити? А нам, українцям, звісно, важливе питання постачання зброї, зокрема Таурусів. Формальне рішення залежить від канцлера, але щоб уникнути політичних ризиків, альтернатива не повинна мати 33%. Для внесення змін у Конституцію, необхідних для фінансування оборонної підтримки, достатньо 25% альтернативи для блокування. Додатковий виклик – потенційне ситуативне голосування альтернативи разом з партією Сари Вагенкнехт, що може створити блокуючу меншість. Перемога Мерца без посилення альтернативи означатиме стабільні рішення, вигідні, зокрема, і для України. І мова йде не тільки, звісно, про Тауруси, вони самі не можуть змінити ситуацію на фронті, але є хорошим символом того, що Німеччина хоче, як може допомогти Україні. Сподіваємося, що Мерц відкусить частину електорату альтернативи. І загалом Німеччина стане суб'єктніше. Важливо, щоб була більш дієвою і залишалась дружньою. І тоді все буде добре.
Власне, міграційна проблема є серйозна в Німеччині. Треба хоч якось вирішувати. Старі партії, окрім християнських демократів, нічого робити не хочуть. Тож, Мерцу всі бразди в руки. Сподіваємося, що він прийде надовго і у нього вийде дерегуляція, зменшення податків, переформатування, трансформація німецької економіки, вирішення міграційних проблем. Ну, звісно, легальна міграція потрібна, робочі руки Німеччині потрібні, і ніхто про це не говорить, що це не потрібно. Але загалом безконтрольна має завершитися і законність має відновитися. Тож таке, всім всього найкращого, до побачення.